Копаємо картошку своєю саморобною копалкою. Трактор Сінтай Т двадцять чотири Р М. До речі, колись хтось питав, що є буває, як забивається. От для такого є така приспособа. Десь тільки починає забиватися, раз протягнув, десь якщо пирій, багато пирію. Ну, врожай в цьому році нормальний. Я б не сказав, навіть досить хороший. Не знаю, як кому, але мені вона більше подобається, ніж транспортерна. Єдиний мінус, що трошки вібрація, але тут тяги попущені, на трактор вібрації мало що передається. І вона протрушує картошку не гірше, ніж та же транспортерна. Не знаю, як кому, але мені такий тип картоплекопалок дуже подобається. Проста виготовлення, надійна. Ну, в цьому році теж не обійшлось без поломок. Раз той вал обірвало, потім тут мав. Але що подобається, пару електродів, п'ятнадцять хвилин. Докупи все зварив і копаємо далі. Ну ось так виходить. В основному картошка вся зверху. Якщо город нормально викошений, то воно добре протрасає, то мало що в землі засипає. Кого паршиво викошений, то воно ж тут трошки горне, то вже, понятно, буде трохи засипати картошку.
Як де, як є картошка, то воно є, як буває десь не зійде, то її нема. От вони от такі корінці. Раз. Він буває між прутками заб'ється, вже земля не протрушується. А так потягнув і все. Ну ось. Не знаю, як на відео, но от. По рівні з ногою. Ну, картошка дуже. Ну ось так. Кину урожай. Так, усі розміри, може кому буде цікаво. У мене на каналі на попередніх відео, як виготовлялась така копалка є. Як і з чого. Ось такий результат.
Не знаю, наскільки добре видно на відео, як тут сонце світить і трошки мені блікує екран. Ну, такі корінці є. Ну все, дякую всім за увагу.